Привіт усім! Команда TechnoGuide знову на зв'язку, отож на вас чекає черговий рейтинг класних гаджетів, які отримали велику кількість позитивних відгуків і стали популярними серед українських користувачів. Сьогодні ми розглянемо 5 кращих аналогів фену Dyson, які коштують значно дешевше, маючи при цьому не менш круті характеристики, дизайн і можливості. Ми оцінили думку публіки і рекомендації експертів, тому впевнені, що хоча б одна з цих моделей варта вашої уваги. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини ролику, просимо поставити йому лайк і підписатись на наш канал. Все це мотивує робити нові відео і ставати краще. Посилання на моделі будуть в закріпленому коментарі та описі під відео. Отож, поїхали. Починаємо наш рейтинг з моделі PARLUX 3800, яка вартує біля 3000 гривень і виділяється стильною зовнішністю і цілком адекватним функціоналом. Мова йде про італійський фен потужністю 2100 Вт з системою захисту від перегріву і шуму, а також підтримкою іонізації. Функція формує повітряний потік, який проникає безпосередньо в глибину волосся, не висушуючи його зовнішню структуру. Також на вибір користувачів доступно дві швидкості і 4 температурних режими. Не останнє місце було відведено екологічності моделі. У складі її деталей відсутні токсичні речовини та інші шкідливі елементи. Цікавий факт: про цей фен навіть відгукувались Хейлі Бібер та Емма Стоун, рахуючи його класним девайсом, який не пересушує волосся і зберігає його м'якість. Наступне місце зайняв фен від китайського техногіганта Xiaomi. Це простий і стильний пристрій з бюджетним цінником і зручністю у користуванні. Модель формує потужний повітряний потік, який з особливою турботою висушує локони, роблячи їх гладкими, шовковистими і блискучими. Результат його роботи нічим не гірший, аніж після відвідин салону краси. А спеціальна насадка-концентратор дозволить отримати рівну текстуру волосся. Серед переваг фену хочеться виділити захист від перегріву, спрощене керування і підтримку іонізації, але функціонал доволі обмежений і підтримує лише два режими швидкості. Третє місце впевнено зайняв фен від DREAME. Його ключова фішка – вага у 345 грам, тобто користуватись ним доволі просто і комфортно, навіть якщо доведеться сушити довге і густе волосся. Також це чудове рішення для подорожей. Функціонує фен на базі безщіткового двигуна, майже як у моделей Dyson. До того ж він знаходиться вертикально у ручці, тому це покращує ергономіку і фіксацію у руках. Мотор видає 110 тисяч обертів за хвилину, що сприяє отриманню потужного потоку повітря і більш ефективному висушуванню волосся. Щоби просушити довгі локони, необхідно всього лише 4,5 хвилини, у той час як для коротких необхідно всього 4 секунди. Вбудований генератор іонів формує 300 мільйонів негативно заряджених іонів на сантиметр кубічний. Вони дозволяють нейтралізувати статичну електрику і розгладити волосся без пересушування. Модель має дві швидкості і 4 температурні режими. Переходимо до екс-фіналіста рейтингу, а саме до моделі Babyliss від відомого французького виробника девайсів для догляду за волоссям. Він виділяється на фоні конкурентів потужним двигуном у 2300 Вт. Також тут є захист від перегріву та функція іонізації, тобто ваші локони завжди будуть виглядати блискуче. На вибір доступні дві швидкості видування, три режими температури і функція холодного повітря. У комплекті знаходяться дві тонкі насадки для формування прикореневого об'єму або укладки окремих пасм. Лідер у нашому рейтингу – це фен від бренду Philips, який розрахований на тих, хто не хоче витрачати зусилля на незрозумілі налаштування і режими. Девайс зробить все за вас. В першу чергу це стосується його вміння автоматично розпізнавати тип насадки і адаптувати роботу під неї. А насадок у комплекті аж три штуки, а саме дифузор, масажна і концентрат. Також тут є 6 цифрових програм з різними конфігураціями температури і швидкості роботи, а функція відслідковування інтенсивності нагріву локонів захищає їх від перегріву і пошкодження. Також до переваг віднесемо функцію іонізації і універсальний комплект постачання. Ну а на цьому все. Якщо ви додивились це відео до кінця і побачили у ньому корисну інформацію, обов'язково оцініть його лайком, коментарем або ж підпискою на канал. Це дає нам мотивацію робити для вас нові матеріали. Отож, до нових зустрічей!